Ну то, можливо, не лише в категоріях заборона або не заборона варто мислити, але і з тої позиції, чи можуть, наприклад, офіційні державні органи комунікувати через Телеграм, чи можуть якісь повідомлення важливі, так само офіційні там з'являтися, чи все ж таки це має відбуватися інакше?
Ну, перш за все, ви вже дійсно дали достатньо вірний напрямок в тому плані, що Telegram – це дійсно не месенджер в першу чергу, а вже як соціальна мережа і джерело для отримання інформації. Тобто перейти в інший месенджер – це настільки проблематично, навіть чисто зі сторони юзабіліті, там WhatsApp плюс-мінус зараз вже дорівнює, Signal також працює достатньо добре. Тобто люди цілком нормально перейшли на ці месенджери, користувались би, трошки б там, можливо, пообурювалися, але звикли. Головний момент – це оця історія з отриманням швидкої інформації в зручному форматі. Нам тут допомогою може стати дійсно WhatsApp, тому що вони зовсім нещодавно запустили аналогічну функцію з каналами. Вона поки що дуже, ну, така сировата розвивається, але коли, наприклад, ці канали в WhatsApp вони почнуть більшої ваги набирати, стануть більш актуальними, коли там якісь гравці зрозуміють, що вони так само можуть монетизувати ці канали, як монетизують в Телеграмі, можна буде зайти з цієї точки зору. Тому що, ну, якщо говорити про Телеграм як про месенджер безпечний, то це зовсім не так. Дуже багато є фахівців цифрової безпеки, які заявляють, що це абсолютно небезпечний месенджер. Там є тільки оці захищені чати, якими майже ніхто не користується, а сам по собі оці чати, якими користується більшість громадян, вони є гіршими, там, ніж у Вайбера, наприклад. Ну, ось, тому тут потрібно просто підходити зі стратегічної точки зору. Я гадаю, що дійсно, коли з'явиться альтернатива, тоді можна буде спробувати провести цю заборону. Наскільки це буде легко реалізувати в технічному плані, це, звісно, питання. Мені здається, що дійсно тут має грати в першу роль не факт заборони, а факт альтернативи. Тобто буде така чітка альтернатива, на яку можна буде пересадити, і тоді телеграм-канали можна буде закривати. Ну і також, чому певною мірою програють конвенційні засоби масової інформації, тому що, ну, можливо, там традиційна подача інформації вже не настільки заходить. Люди шукають якусь, хочуть знати більше, хочуть розуміти, побачити якусь інформацію секретну, недоступну, і цим користуються багато адміністраторів телеграм-каналів, буквально вигадуючи новини, пишучи якусь аналітику, не пов'язану з дійсністю. Ну, людям такий формат подобається, але це вже питання більше і цифрової грамотності громадян, і, в принципі, розвитку культури споживання інформації. Тут вже багато в чому лежить відповідальність як на державі, так і на неурядових організаціях, щоб цю культуру споживання інформації розвивати, що, в принципі, необхідність в таких анонімних телеграм-каналах, вона відпала сама собою.